Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо, як завжди, про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні говоримо про те, що саме відбувається у Херсоні, чи складніше стало працювати у місті, яким був для херсонців дві тисячі двадцять четвертий рік, які настрої у жителів зараз, що допомагає триматись людям у ці складні часи. До ефіру приєднається фотокореспондент «Вгору» Олександр Андрющенко. З вами Анастасія Друсінова. Ви на ютуб-каналі «Вгору», і ми починаємо. Пане Олександре, доброго вечора. Рада вас знову бачити на ефірі «Вгору».
Добрий вечір. Я також радий <laughs> бачити, завжди радий бачити.
Ви знаєте, наші читачі у соцмережах написали, що хотіли би бачити більше е, контенту про Херсон, більше відео з вулиць рідного міста. Ну і сьогодні хочемо, власне, з вами саме про це і поговорити, про те, що відбувається у місті. Скажіть, будь ласка, чи складніше стало зараз працювати у Херсоні? Що наразі найважче дається у роботі?
Е, Вам е, те, що сподобається, чи правду казати?
Правду, давайте правду.
Ну, е, ну, насправді стало в Херсоні е, працювати складніше. І я б сказав би, набагато складніше. І е, це пов'язано з безе-, з безпековою ситуацією. Е, якщо е, протягом минулого року ще, м, ну, під час роботи бували якісь там ексцеси з якимись там, е, можливо, там неадекватними людьми, е, бо, е, до речі, це не змінилося, це і зараз є. Е, м, багато людей, які неадекватно реагують на людину з камерою. Е, багато хто...
З чим це пов'язано?
Що-що?
Е, неадекватна реакція, з чим вона пов'язана? Чи просто не...
Ну, вона пов'язана з тим, що люди нажехані кажуть, що ви тут знімаєте, потім нам прилітає. От, е, наприклад, люди, ко-, е, котрі нашу з'ї-, знімальну групу вже бачили, знають, хто ми, що ми, е, м, то підходять, вітаються або просто вітаються і нормально на нас реагують. А якісь нові люди, буває так, що доволі агресивно ставляться на... Ну, це не тільки, м, ситуація у мене така, це у багатьох людей, які працюють в медіа, м, що, е, люди бояться, що ось тут ми познімали, і тут зразу ж і прилетіло.
І коли людям представляєшся, хто ти, що ти, навіть документи показуєш, пояснюєш, що у тебе є акредитація від Міністерства оборони. Навіть бувають такі репліки, що такого я надрукувати де завгодно можу і скільки завгодно. От, ну, це говорить про те, що люди фактично неадекватні. Адекватні люди реагують нормально, допомагають в, в сюжетах, дають інтерв'ю, все. Ну, а такі є, що з ними важко, і останнім часом, ну, фактично, у, у, у нас не буває, майже не буває дня, щоб з кимсь не було перепалки такої. От. Ну, тут ще,
Мгм, тобто складніше стало. Ну, тут, мені здається, треба пояснити, що взагалі в- в- редакція враховує всі безпекові заходи.
ну, справа в тому, що я завжди адекватно людям пояснюю, хто ми, що ми, як ми знімаємо, але є люди, які на це не реагують. Є такі, що навіть камеру з рук вибивають. Ну, тоді доводиться пояснити людині, що якщо ви ще не сиділи у в'язниці, то у вас є такий шанс. Людина, яка, яка перешкоджає роботі журналіста, може просто отримати строк. От. Ну, ну, всяке буває. Тут ще добавилися, добавилася ситуація з дронами, з еф пі ві-шками, зі скидами, і люди дуже знервовані стосовно цього. Ну, я скажу, це стосується не тільки, ця знервованість стосується не тільки містян, вона стосується і нас. Якщо раніше ми ходили по місту, знімали і ми прислухалися від виходів, які з лівого берега відбувалися, прислухалися, куди ж воно полетить, то зараз нам ще треба слухати повітря. Тому що фактично у місті безпечних місць на даний момент немає. Звісно, є місця, які обстрілюються і в яких скиди дронів відбуваються більш часто, але Як, як ми вже всі змогли побачити, що навіть такі безпечні райони, я не буду називати які, ну, в яких таких прецедентів не було, є скиди і є навіть летальні випадки. Ну, тому от і настрій такий в місті. І з одного боку розумієш, що це, ну, як кажуть, вже у людей нервовий зрив відбувається такий, ну, але ж, як кажуть, ми робимо свою роботу і нам від цього не легше.
От я зараз пропоную, Олександре, ви ж знімаєте херсонців, от у нас є нарізка відео, що кажуть про це херсонці, пропоную послухати разом із глядачами.
Живемо ми зараз в небезпечному місті, і з кожним днем все страшніше і страшніше. І навіть ми жили на ближче до Дніпру, зараз переїхали у більш безпечний, але ми все чуємо і бачимо. І ну, багато знайомих, хто потрапляє, хто це все бачить на, на очі. Це зараз мені
Складний час для нашого міста, ну, може, для країни в цілому. У нас дуже страшно. Кожен день ти виходиш з дому, ти дивишся на небо, ти дивишся під ноги, тому що там можуть бути міни. Жах. А артобстріли. Кожен день ми чуємо вибухи, вони вже лунають якось на фоні, ми вже не сприймаємо їх, поки вони ось поруч не пролунають. Ну, це погано, це ж не повинно таке бути, це травмована психіка всіх херсонців.
Тобто, дійсно, люди травмовані, психіці важко витримувати щоденні обстріли і цю небезпеку.
Ну,
За вашими спостереженнями, чи стало херсонців більше чи менше от, під час таких от щоденних атак із дронів, в тому числі, які додалися з року?
ну, чесно сказати, важко, ну, я таку статистику не веду, але важко сказати більше чи менше. Тут є якісь такі хви-, хвилеподібні речі, то в один день вийдеш на вулицю, людей багато, наступного виходиш, зовсім нікого немає. Ну, це, можливо, пов'язано з фазами місяця або ще з чимось. Ну, активність людей, ну, от від активності, можливо, треба робити якісь невідкладні справи, люди виходять в місто. А так, більше намагаються сидіти по домівках, якщо є така можливість. Так само і на роботу. Людина на роботу приїхала або при-, прийшла якимись там перебіжками, Тому що, ну, зараз фактично людям страшно і в громадському транспорті добиратися на роботу, і пішки страшно, і на своїй машині страшно. Дуже багато, ну, от доводиться спілкуватися з людьми, і багато хто е, ділиться, ну, такими, як кажуть, ой, сумними речами, що то на машину, на, на авто отримали скид, ледь живі лишилися, то були в громадському транспорті, ось довелося поспілкуватися з водієм маршрутки, на, на якого був скид ось буквально першого січня. То, що ми знаємо в центрі, фактично в районі вулиці Суворова. Розказав, як еф пі ві з, з, запірнув прямо під, під авто і підірвався. От, і він бачив, як наступ-, був атакований наступний, наступна маршрутка. От, ну, тим не менше, люди живуть, люди, ну, от, люди, тут вони жаліються, що тут нас атакують, все, і обстріли, і скиди, але
А що допомагає?
ніхто не збирається виїжджати.
От що допомагає триматися, да?
А що допомагає? Ну, я вважаю, віра в нашу перемогу. От люди, ті, що лишилися в Херсоні, от багато хто каже, каже, що ну, ми можемо виїхати, і що буде з містом? Місто повинно жити, а для того, щоб воно жило, тут повинні бути люди. От, повинні працювати інфраструктури. Ну, повинно життя бути. І, інакше, ну, ось, скажімо, ну, є, ну, зараз найнебезпечніші такі райони міста, це мікрорайон Корабел, от, який фактично обстрілюється, можна сказати, щодня. Антонівка, Кіндійка, читаєш по зведеннях, там фактично по кілька разів на день відбуваються ворожі скиди, люди травмуються, гинуть. От, і тим не менш люди там живуть. От. <clears throat> Зустрів е, сьогодні знайомого, який, домівка в якого у Антонівці, каже, я тримався там до останнього, але коли почалися масові скиди, я виїхав.
Він каже, виїжджав так, знаєте, в нього своє авто, каже, це як, не знаю, лотерея, доїдеш, не доїдеш. От, ну, тим не менш, ми віримо, що, як кажуть, за нами правда, і перемога буде наша. От. Ну, і ще ми віримо в, в Бога. Е, останнім часом я мало зустрічаю атеїстів, чесно кажучи. От навіть ті, котрі раніше були атеїстами, зараз багато моляться. Не знаю. Як казала, як казала моя бабуся свого часу, як тривога, так до Бога. Ну, мабуть, так.
Е, Ви знімали сюжет про роботу ринків у Херсоні. Як загалом зараз виросли ціни на продукти за останній рік? Які тенденції?
Ну, звісно ж, звісно ж, є такий момент, що продукти, продукти підросли. От, і саме цікаво, що, ну, наприклад, місто Херсон, воно завжди славилося овочами, фруктами, і ціни тут були низькі, але зараз в Херсоні як не найвищі ціни, чим в інших регіонах України. От, і
Вище, вище чи нижче?
Вище, вище.
Вище.
От, і, і ми ж брали інтерв'ю і у продавців, і у покупців. покупців. Покупці теж розуміють, що продавці повинні хоч якийсь зиск з цього мати, тому що закупи доволі зараз недешеві відбуваються, тому що, ну, раніше ж, ну, коли був, був лівий берег у нас, тут у нас і копані були там, ну, в основному копані. Ну, зараз лівий берег у нас повністю відрізаний, то закупи робляться в інших місцях, ну, тому і ціни, і там транспортні там розходи, от, і ризики також. Ну, а що ми говоримо про, про продукти на ринку? Якщо зайти в аптеки, то ціни херсонські, вони відрізняються в не кращий, в не кращий бік від е, сусідніх міст, наприклад, Миколаєва, той же Снігу, е, Снігурівки. От, ось тут поруч е, буквально. І навіть ціни відрізняються, більш, більш безпечні райони, там ціни менше, ніж в центрі, скажімо, там.
Угу.
От, тут ніде правда діти.
Ну, ризики теж вони е, даються в знаки, тому ну, отаке і відбувається.
Тобто, щоб довести ті ж самі продукти і ліки до Херсона, треба, мабуть, знайти того водія, який захоче поїхати, і запропонувати йому вищу ціну. Я правильно розумію? За таким механізмом створюється ціна?
Ну, мабуть, так. Мабуть, так. Бу- Бувають такі ситуації, що ну, тобі по роботі треба е, їхати, ну, викликаєш таксі, а люди не, х- е, ніхто не хоче е, брати цей маршрут. От, наприклад, е, з ким говориш е, із таксистів, кажуть, ні-ні-ні, в Антоновку я вже ні ногою, бо там вже були скиди на колег і все. Ну, ну, є такі проблеми, нікуди від цього не дінешся.
Тобто вже ан- е, мешканцям Антонівки, Кіндійки, як я розумію, треба звертатися тільки до е, органів влади по евакуацію.
Ну, виходить, що так. Ну, ось розповідають, що якщо треба там в місто, люди якось пішки добираються навіть, тому що нема можливості. Навіть люди, в яких є авто, ну, ось, це не тільки Антонівка і Кіндійка, ну, там пере-, прибережні зони, які найбільше обстрілюються, то, ну, буквально ось я днями розмовляв з людиною, у якої є авто, ну, каже, я заховав авто в гараж подалі, там закрив і все, а на роботу, каже, хожу пішки. І оце так манівцями пробираюся, і, і робота в нього в такому місці обстрілюваному знаходиться. Ну, ходить на роботу.
Виходить, пішки безпечніше, да? Тому що не, ну, складніше помітити, помітити, я так розумію, да?
А хто його знає?
Ціль є люди.
Ну, ма- ма- мабуть, так. Е, н- е, Я, я б не сказав, що пішки теж е, безпечно, ну, але можна якось зреагувати, наприклад, е, м, ось е, буквально днями е, ми їздили, їздили на зйомку в авто, яке е, днем раніше атакував е, F P V.
Мгм.
От, і нам показували місце, де ця атака була, все так. Вони побачили, побачили його в дзеркало заднього виду, що, е, за ними гониться F P V, але вони не змогли від нього втікти фактично. Ну, там були які, е, ну, певні перепони, е, і тому не вийшло. Ну, е, ну, слава Богу, що F P V він трошки промазав, і просто осколком авто побило, ну, без таких, е, скажімо так, радикальних наслідків. От. Ну, тим не менш, ну, таке є.
Також хочу зачитати деякі коментарі, які нам пишуть наші глядачі. Слава Україні! Вітання Херсону і херсонцям! Дякую за стрім. Також пишуть, що дійсно ціни високі у місті. Дякуємо за вашу працю, рідний Херсон, тримаємося. Пане Олександре, я хочу також подякувати вам за вашу щоденну працю у Херсоні і е, бережіть себе. Дякую, що завітали сьогодні до ефіру, розказали, що відбувається у місті з перших вуст.
Та ми стараємося.
І до нових зустрічей.
До побачення.
Отже, а дивитися більше відео і фоторепортажів від Олександра Андрющенка ви можете на сторінках соцмереж медіаплатформи «Вгору», а саме на Фейсбуці, у Телеграмі, Інстаграмі, в Тіктоці. Ну і також заходьте, дивіться відеорепортажі на ютуб-каналі «Вгору Херсон». Підпишіться, якщо ви цього не зробили, щоб отримувати сповіщення і також бачити анонси наших стрімів. Звісно, також ви можете звертатися за безоплатними консультаціями фахівців Херсонського фонду «Милосердя та здоров'я». Юристи працюють з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. Якщо вас хвилюють питання оформлення спадщини, отримання компенсації за пошкоджене майно, а також комунальні платежі, оформлення виплат, вирішення проблемних ситуацій щодо вище наведених тем, звертайтеся до юристів. <clears throat> Також бачу, є коментар. Дякую за гостя, за тему ефіру. Цікаво бачити фото та відео сьогодення рідного міста. По всьому світу чекають на ці новини. Дякую вам за теплий відгук. Я бажаю всім гарних вихідних. Бережіть себе і зустрінемося вже наступного тижня. На все добре.